Вітаю! Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner. Компанія Blackwater. Що таке приватна військова компанія, українці, на жаль, дізналися завдяки злодійствам так званої групи Вагнера. Хоча, по суті, група Вагнера не є ні приватною, ані навіть взагалі компанією. На відмінність від цієї зграї псів Путіна, в цивілізованому світі бізнес, що надає мілітарні послуги, є цілком легальним і в ніякому сенсі не може бути альтернативою військовим. Свідчення цього – історія компанії Blackwater, що за лічені роки перетворилася зі стрілецького полігону на найпотужнішу мілітарну компанію світу. Але заради цього вона почала роботу в зоні бойових дій, де межа між охоронцем та військовим стає дуже розмитою. Саме це її і занапастило.
A federal appeals court on Friday threw out the murder conviction of an ex-Blackwater security guard.
тринадцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вашингтон, округ Колумбія. Окружний суд під головуванням Ройса Ламберта ухвалює вирок чотирьом співробітникам компанії Blackwater. Ніколас Слаттен, визнаний винним в навмисному вбивстві, засуджений до довічного ув'язнення. Пол Слоу, Еван Ліберті та Дастін Хьорт отримали по тридцять років позбавлення волі. Після оголошення вироку суддя Ламберт заявив: «Виходячи з тяжкості вчиненого, я не вважаю, що покарання надмірно суворе». Засуджених звинувачували в тому, що сімнадцятого вересня дві тисячі сьомого року в столиці Іраку Багдаді, забезпечуючи охорону колони автомобілів, в яких переміщалися співробітники Державного департаменту США, вони, порушуючи правила, відкрили вогонь по натовпу. Щонайменше чотирнадцять людей, в тому числі дітей, було вбито, вісімнадцять поранено. Blackwater стверджувала, що вогонь було відкрито у відповідь на напад. Інцидент спричинив великий міжнародний резонанс. Уряд США розірвав контракт з компанією Blackwater, контракт, який тільки того дві тисячі сьомого року приніс компанії більше мільярда доларів. А почалася ця історія шістнадцятьма роками раніше.
Mister Chief Justice, Mister President, Vice President Quayle.
двадцяте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Вашингтон, округ Колумбія. Присягу президента США приймає Джордж Герберт Уокер Буш. Ровно через два місяці він призначить міністром оборони Діка Чейні. Уряду Буша дістався від адміністрації попереднього президента Рейгана величезний на той час дефіцит бюджету – п'ять відсотків В В П, а державний борг сягнув майже двох трильйонів. В той час парламент, де більшість належала демократам, відмовився урізати соціальні витрати. Тому перед Діком Чейні було поставлене завдання за наступні чотири роки знизити оборонні витрати США на двадцять відсотків. Щоб збройні сили не втратили боєздатність, Чейні вирішив скоротити значну частину тилових витрат, передавши відповідні функції на аутсорсинг приватним компаніям. Міністр припустив, що приватний капітал буде більш ефективним в таких питаннях.
Will you please raise your right hand and repeat after me? I, William Jefferson Clinton.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року республіканський уряд Буша змінили демократи на чолі з Білом Клінтоном. Уряд демократів продовжив скорочувати оборонні витрати, не дивлячись на те, що економіка почала зростати. А ще через три роки, в дев'яносто шостому, восьмий загін морських котиків інструктором з тактики був призначений, е, такий собі Ел Кларк. Тут він зійшовся з командиром взводу лейтенантом Еріком Принцем. Незабаром з'ясувалося, що Принц – спадкоємець мільярдного статку і йде у відставку за сімейними обставинами, а тому думає, який би затіяти бізнес. У Кларка про це була чудова пропозиція. Справа в тому, що в результаті десяти з гаком років скорочення тилових функцій армія та військово-морські сили США втратили частину навчальних полігонів, а ті, що залишалися, були не в найкращому стані. І ось вже двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Ерік Принц реєструє компанію Blackwater Lodge and Training Center. Потім він купив дві тисячі гектар землі у Північній Кароліні і вклав гроші в обладнання. За півтори роки, в травні дев'яносто восьмого, новий тренувальний центр розпочав свою роботу. А ще через рік компанія Blackwater, е, вже навчала володінню різними видами вогнепальної зброї, від пістолетів до штурмових гвинтівок і кулеметів, морських котиків, агентів Ф Б Р і поліцейських з усіх навколишніх штатів. Принц інвестував не тільки в обладнання полігону, але й в комфорт для своїх клієнтів. Його тренувальний центр збудував готель з просторими номерами та спутниковим телебаченням, з кількома конференц-залами, з магазином, їдальнею та кімнатами відпочинку з камінами і опудалами тварин. З дев'яносто дев'ятого року Blackwater почав проводити на своїй території змагання зі стрільби серед поліцейських та військових.
Скоро чутки про комфортний полігон розійшлися і за межі США. І тоді клієнтами Blackwater стали канадські, іспанські та бразильські органи правопорядку. Принц та Кларк, який теж звільнився і приєднався до компанії, уважно відстежували потенційний попит. двадцятого квітня дев'яносто дев'ятого року вісімнадцятирічний Ерік Харріс та сімнадцятирічний Ділан Кліболд, озброєні обрізами та пістолетом, розстріляли персонал та учнів власної школи. Загинуло тринадцять людей, поранено було двадцять чотири. Принагідно з'ясувалося, що поліція не була навчена діяти в подібній ситуації. І вже через три місяці після цієї трагедії тренувальний центр Blackwater відкрив полігон, який детально відтворював типову американську школу. А ще за місяць на шкільному полігоні компанії вже тренувалися перші чотириста бійців спецназу СВАТ. А потім, нарешті, бі дабл ю, як стали для простоти називати Blackwater, уклала контракт з урядовим управлінням служб загального призначення. Сам цей контракт був копійчаним, лише на шістдесят вісім тисяч. Але він дозволив компанії Принца та Кларка підписувати договори з іншими федеральними органами без конкурсів. І вже наприкінці того самого дев'яносто дев'ятого року бі дабл ю отримала контракт на тренування тридцяти тисяч моряків В М С США і заробила на цьому більше тридцяти п'яти мільйонів.
What are those people gonna do? All, all the elevators are blocked out.
Oh my God.
одинадцяте вересня дві тисячі першого року, вісім годин сорок шість хвилин, Нью-Йорк. Боїнг сімсот шістдесят сім двісті двадцять три І Ар компанії American Airlines, що прямував з Бостона до Лос-Анджелеса з дев'яноста двома пасажирами на борту, врізається в північну вежу світового торгового центру. О дев'ятій нуль три ще один Боїнг сімсот шістдесят сім авіакомпанії United Airlines, що виконував рейс з Логану до Лос-Анджелеса, атакував південну вежу. О десятій нуль три Боїнг сімсот п'ятдесят сім авіакомпанії American Airlines, що летів з Вашингтона до Лос-Анджелеса, впав після того, як екіпаж і пасажири завадили терористам атакувати Пентагон. Чотири роки я займаюся цією справою і вже почав цинічно ставитись до того, наскільки люди не дорожать своєю безпекою. Але тепер все змінилося. Наш телефон взагалі не замовкає. Так описав Ерік Принц стан свого бізнесу в інтерв'ю телеканалу Fox через два тижні після терористичної атаки Аль-Каїди у США. Однак і тоді бі дабл ю могла залишитися лише успішним навчальним центром для американських та міжнародних силовиків. Але міністр оборони Дональд Рамсфельд, який прийшов до уряду на початку дві тисячі першого року після перемоги на президентських виборах Джорджа Буша-молодшого, Рамсфельд пішов далі за свого попередника Діка Чейні. Він вирішив залучити приватників до силових операцій.
сьомого жовтня дві тисячі першого року розгорнулася контртерористична операція США в Афганістані. І вже двадцять другого січня дві тисячі другого розпочала роботу приватна військова компанія Blackwater Security Consulting, яка запропонувала уряду США послуги з охорони об'єктів та людей. Ідею цієї компанії подав принцу його співробітник Джеймі Сміт, колишній агент Ц Р У. І перший контракт компанія уклала саме з цим відомством. двадцять охоронців Blackwater Security Consulting взялися за п'ять і чотири десятих мільйони півроку охороняти резидентів Ц Р У в Кабулі. Масштабні контракти дозволили принцу залучати до роботи в Blackwater найкращих бійців. Рядовий оперативник Blackwater міг розраховувати на заробіток в шістсот-вісімсот доларів за кожен день роботи в гарячих точках. Тут треба звернути увагу на те, що, незважаючи на крутий імідж, приватна компанія займалася лише охороною. Про участь комерційних силовиків в бойових діях не могло бути й мови. Але межа між охороною та бойовими діями ставала все більш розмитою. Працювала Blackwater Security Consulting так, що за кілька років, пройшовши Афганістан, Ірак та Боснію, вона могла заявити: «Ми пишаємося нашим успіхом. Ніхто, будучи під нашим захистом, не був убитий або навіть серйозно поранений». Тому не дивно, що компанії Принца вдалося отримати в клієнти найласніше відомство США – Державний департамент. дві тисячі третього року Blackwater уклала контракт на двадцять сім і сім десятих мільйони на охорону людини номер один на Близькому Сході. Так називали повноважного представника президента США Пола Бремера. Майбутній президент Blackwater Гері Джексон так пояснив рішення Держдепу. Ніхто до кінця не розумів, як зберегти його неушкодженим. Секретна служба оцінила ризики і дійшла висновку, що це в рази небезпечніше, ніж здається на перший погляд. В результаті вони прийшли до нас. І вже за кілька місяців після того, як Blackwater отримала контракт на охорону Бремера, побоювання секретної служби США підтвердилося. Кортеж представника президента США потрапив у засідку. Сам Бремер описував подію так. Пролунав оглушливий вибух. Слід за ним стрілянина з автоматичної зброї. Біля головної машини від вибуху лопнуло колесо. Заднє скло мого субурбана повністю вибило, а в пасажирське сидіння потрапила куля з Калашникова. Але завдяки зусиллям охорони ніхто в кортежі не пострадав. Blackwater зміцнила свою репутацію в очах клієнта. Щойно ми уклали контракт з Держдепом, розповідав Джеймі Сміт, як трапилось щось неймовірне. Це відкрило нам дорогу у представництво США майже у усіх куточках світу.
І скоро співробітники Blackwater з'явилися в оточенні державного секретаря США Коліна Пауелла та прем'єр-міністра Великобританії Тоні Блера. За рік роботи Бремера в Іраку США витратили на охоронні заходи два мільярди доларів. Яка частина цієї суми досталася Blackwater, невідомо. Фінансові показники відносин компанії з державою були предметом держтаємниці, а статус товариства з обмеженою відповідальністю дозволяв принцу не розкривати свою бухгалтерію. Але за непрямими ознаками можна судити, що справи в його компанії в ці роки явно йшли вгору. дві тисячі третього у Blackwater з'явилася власна авіація, і вона купила, купила для її обслуговування окрему компанію. дві тисячі четвертого напрям навчання моряків, з якого розпочиналося Blackwater, виділився в окреме підприємство, яке для обладнання полігонів створило штучні озера та купило судно «Макартур». Але цей комерційний успіх дістався компанії дуже дорогою ціною.
On the streets of Fallujah, the brutal attack was met with celebration. We are from Fallujah, they chanted. This is our work. Witnesses say the two S U Vs were ambushed as they drove through town.
тридцять перше березня дві тисячі четвертого року. Ель-Фалуджа, Ірак. О дев'ятій тридцять до міста в'їжджає конвой компанії І С С з кухонним обладнанням для армії США. Супроводжують вантажівки два джипи з чотирма контрактниками Blackwater. У першій машині їдуть Скотт Хелвелстон, колишній морський котик, який, до речі, тренував Демі Мур для фільму «Солдат Джейн». З ним Майк Тіг, який раніше служив в спеціальному авіаційному полку Night Stalkers. В наступному джипі екс-рейнджери Джері Зовко та Вес Баталона. На одній з вулиць Фалуджі конвой зупинився. За словами очевидців, джипи оточили діти. Коли Хелвенстон та Тіг спробували з'ясувати у дітей, що відбувається, пролунали автоматні черги. Хелвенстон і Зовко померли на місці, Тіг і Баталона були тяжко поранені. Джипи обступив натовп місцевих жителів. Американці витягли з машин та добили камінням. Потім тіла та джипи облили бензином та підпалили. Через два дні після цього корпус морської піхоти США розпочав штурм бунтівної Ель-Фалуджі. Ще через два дні, четвертого квітня, шиїтська армія Махді увійшла до міста Ен-Наджаф і атакувала штаб коаліційних сил, які теж охороняли оперативники Blackwater. Газета «Вашингтон-Пост» так описувала початок цієї атаки. У якийсь момент перед воротами протестувальники помітили вантажівку з сальвадорськими солдатами. Демонстранти їх зупинили, витягли всіх назовні. Одного вбили на місці, засунувши гранату до рота і висмикнувши чеку. Потім почалась шквальна стрілянина. Американський журналіст Джеремі Скахілла в своїй книзі про Blackwater наводить розповідь капрала корпусу морської піхоти Лоні Янга, який брав участь в обороні. Янг розповідав: Куди б я не глянув, унизу скрізь валялися трупи іракців, але нападники продовжували бігти до головних воріт. Я стріляв і стріляв, думаючи лише про одне – вбивати, щоб не бути вбитим. Здавалося, що нас ось-ось задавлять числом, але від цієї думки я тільки лютіше стріляв. Вертольоти, що прибули на запит Blackwater, евакуювали з будівлі морпіхів, а найманці, співробітники компанії, продовжували обороняти будівлю до підходу армійського спецназу. Ще через два місяці на околицях Багдада два джипи Blackwater були атаковані бойовиками на п'яти автомобілях. Один джип був підірваний пострілом з ер пе ге, іншому екіпажу вдалося відбитися від нападників і врятуватися. Незважаючи на втрати, Blackwater не думав про згортання охоронної діяльності. В листопаді дві тисячі четвертого Буша-молодшого обрали на другий термін. І президент Blackwater Гері Джексон написав у корпоративному розсиланні: «Війна президента Буша з тероризмом триватиме ще чотири роки. Оскільки Ірак стає спокійнішим місцем, Держдеп посилатиме більше чиновників для допомоги в будівництві демократії. Їм знадобиться професійний захист, тому вони найняли Blackwater». За оцінками експертів, лише на контракті з Держдепартаментом Blackwater до дві тисячі сьомого року заробила близько сімсот п'ятдесят мільйонів. Але потім трапилася багдадська бійня сімнадцятого вересня дві тисячі сьомого року. Ми відкликали ліцензію компанії Blackwater на роботу в Іраку. Наразі цієї компанії заборонено працювати на території Республіки Ірак. Так заявив наступного дня після інциденту в Багдаді представник В М С Іраку Абделькарім Халаф. Ерік Принц розраховував зам'яти цей скандал, користуючись своїми фантастичними зв'язками в силових структурах та в адміністрації республіканців. Стійкість положення його компанії продемонструвало голосування в Сенаті за так званим актом СОС – Stop Outsourcing Security. Акт передбачав заборону найму приватних військових компаній для будь-яких військових операцій. Але за цей акт проголосували лише два його автори-демократи – нікому невідомий сенатор з Вермонту Берні Сандерс і сенатор від Нью-Йорку Гілларі Клінтон.
I am.
I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear
I, Barack, I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear
that I will execute the office of President to the United States faithfully.
that I will execute.
The off faithfully.
двадцяте січня дві тисячі дев'ятого року. Вашингтон, округ Колумбія. дванадцять годин п'ять хвилин. До присяги приведено сорок четвертого президента С Ш А Барака Хусейна Обаму. Наступного дня державним секретарем стала Гілларі Клінтон.
У перші ж дні після того, як демократи влаштувалися в уряді, держава, за словами Еріка Прінса, немов катком прокотилася його компанією. Аудитори внутрішньої податкової служби США, які перевіряли діяльність Blackwater, визнавали Принцу, що їм ніколи раніше не доводилося працювати під таким тиском. Конгресмени, як розповідав Принц, загрожували йому, що не заспокояться, поки не викинуть Blackwater з бізнесу. Проти ряду співробітників Blackwater була порушена кримінальні справи, але до суду дійшла лише справа багдадської різанини. другого березня дві тисячі дев'ятого року, через шість тижнів після приходу Клінтон до уряду, Ерік Принц подав у відставку з посади генерального директора. Потім компанія була перейменована на Xe Services ел ел сі. Коли і це не допомогло, Принц продав компанію інвестиційній групі ю ес ті сі Holding. Компанія була перейменована в Академію. першого вересня дві тисячі десятого року віце-президент США Джозеф Байден оголосив про завершення бойових дій американської армії в Іраку і про виведення з країни основного контингенту військовослужбовців. Однак на території Іраку залишилося понад п'ять тисяч співробітників охоронних та військових компаній. Незважаючи на вороже ставлення демократів до найманців, відмовитися від їхніх послуг уряд не зміг. Навпаки, за перші дев'ять місяців президентства Обами кількість оперативників з приватних військових компаній, що діють за контрактами з Міністерством оборони США, зросла майже втричі – з трьох тисяч ста вісімдесяти чотирьох до десяти тисяч семисот дванадцяти осіб. І це за винятком підрядників Це Ер У та Держдепу. Ось як це пояснив директор російських та азійських програм Вашингтонського інституту світової безпеки Микола Злобін. В міру вникання Обами у справи, ознайомлення з реальною ситуацією, в якій доводилося діяти Джорджу Бушу і в якій доводиться тепер діяти самому Обамі, останній все виразніше став розуміти, що його попередник проводив досить раціональну політику з огляду на всі можливі фактори та обмеження, і що самому Бараку Обамі неминуче доведеться робити те ж саме, що робив його попередник. І вийшло, що за всіма рахунками, які пред'явив Держдепартамент під керівництвом Гіларі Клінтон, а, всій системі Пе Ве Ка, за оці рахунки, по суті, заплатила лише Blackwater. Чому? Принц так і не дав відповіді на це питання, старанно оминаючи його у всіх інтерв'ю. Наймовірніше, свою роль зіграли кілька чинників одночасно. По-перше, Blackwater була найбільшим підрядником спецслужб та уряду, і вплив компанії на прийняття рішень у Вашингтоні став непристойно великим. По-друге, Принц виступав спонсором республіканської партії під час виборів. Зрозуміло, що і те, і друге не влаштовувало демократів. Нарешті, Blackwater виявилася замішаною відразу в кількох гучних скандалах із загибелью цивільних осіб. Тобто це був ідеальний цап відбувайло.
Після продажу компанії Принц почав працювати на китайців, очолив логістичну та охоронну компанію Frontier Services Group, яка вела справи головним чином в Африці. «Вже краще мати справу з усіма мінливостями інвестування в Африку», – сказав Принц, ніж ламати голову, які ще коліна викине Вашингтон щодо підприємців. Втім, бізнес, який він створив, витримав і скандал, і тиск уряду, і ще одну зміну власників. У дві тисячі чотирнадцятому компанія «Академія» поєдналася ще з декількома профільними бізнесами в холдингу Constellis Incorporated. А двадцять другого грудня дві тисячі двадцятого року президент США Дональд Трамп помилував всіх чотирьох колишніх, е, співробітників Blackwater, які були засуджені за бійню в Багдаді. Хоча помилування і не означало їх невинуватість. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.